І промовив Господь до Мойсея, кажучи: першого дня першого місяця, при появі нового місяця, поставиш намет свідчення, і встановиш ковчег свідчення, і закриєш ковчег завісою, і внесеш стіл, і розкладеш усе за своїм порядком, покладеш його хліби покладання, і внесеш світильник, і встановиш на ньому лампади, і поставиш золотий жертовник для кадіння перед ковчегом, і встановиш покриття завіси на вході в намет свідчення. А жертовник для вогняних приношень поставиш біля входу в намет свідчення, і обладнаєш двір довкола, і візьмеш олію помазання, і помажеш намет, і все, що в ньому, і освятиш його і весь його посуд, і буде святим, і помажеш жертовник для вогняних приношень, і все його обладнання, і освятиш жертовник, і буде жертовник святим святих, і приведеш Аарона та його синів до входу в намет свідчення, і вмиєш їх водою, і одягнеш Аарона у святий одяг, і помажеш його, і освятиш його, і служитиме мені священником. І приведеш його синів, і одягнеш їх в одяг, і помажеш їх так, як ти помазав їхнього батька, і служитимуть мені священниками. І станеться, що їхнє помазання священства буде для них навіки в їхніх поколіннях. І зробив Мойсей усе, що заповів йому Господь, так він і зробив. І сталося першого місяця другого року, після того, як вони вийшли з Єгипту, при появі нового місяця був поставлений намет. І поставив Мойсей намет, і прикріпив головки, і вставив бруси, і встановив стовпи, і натягнув завіси на намет, і наклав на нього зверху покривала намету, як і заповів Господь Мойсеєві. І, взявши свідчення, він поклав у ковчег, і приладнав держаки знизу ковчега, і вніс ковчег у намет, і встановив покриття завіси, і закрив ковчег свідчення, як і заповів Господь Мойсеєві. Він поставив стіл у наметі свідчення. З північної сторони намету свідчення, зовні завіси намету, а на ньому розклав хліби покладання перед Господом, як і заповів Господь Мойсеєві. Він поставив світильник у наметі свідчення з південної сторони намету і встановив його лампади перед Господом, як і заповів Господь Мойсеєві. А перед завісою в наметі свідчення він поставив золотий жертовник і покадив на ньому складним ладаном, як і заповів Господь Мойсеєві. А жертовник для вогняних приношень він поставив біля входу в намет свідчення. Довкола намету й жертовника він спорудив двір. І закінчив Мойсей усі діла. І хмара покрила намет свідчення, і намет наповнився Господньою славою. І Мойсей не міг увійти в намет свідчення, бо його оповила тінню хмара, і намет наповнився Господньою славою.
Коли ж підіймалася хмара з намету, то сини Ізраїля вирушали далі зі своїм майном. Якщо ж хмара не підіймалася, то не рушали аж до дня, коли хмара підіймалася. Бо перед усім Ізраїлем була хмара над наметом вдень, а вогонь був над ним уночі впродовж усіх їхніх подорожей.